Маршрути, мережі та зв'язки — прогулятися деколонізованими вулицями Чернігова з фахівцями, навіть тими, хто їх перейменовував, пройтися маршрутами пам'яті, дізнатися нове про Чернігів, історію транспорту, торгівлі, міжкультурних і релігійних зв'язків, формування освіти, наука, а ще про архітектуру, мистецтво тощо, або навіть самими стати ініціаторами заходів. Все це можливо під час Днів європейської спадщини у Чернігові, котрі відбудуться з 9 по 15 вересня, вкотре Чернігів долучається до європейської ініціативи, починаючи з 2019-го і не роблячи перерви навіть у 2022-му. Кожен рік тематичний.
Ми намагаємось дотримуватися тої тематики, яку заявляє Європа, яку рекомендує відповідно Міністерство культури. Якщо говорити про 19-й рік, то там був рік присвячений відкритості тих об'єктів, які ми не можемо потрапити в будь-який день або коли нам захочеться. Якщо говорити про 20-ті роки, то там уже чи не вперше Європа пропонувала звернути увагу на інклюзію, і ніхто ж не знав про те, що вона буде настільки актуальна саме в цей період. Тоді, виходить, ми тільки готувалися або пробували, ці роки ми ці теми розширюємо. В 22-му році зрозуміло, що тема була прив'язана максимально до збереження культурної спадщини, матеріальної, нематеріальної. Кількість тих заходів, які ми проводили, вони всі були на те, щоб людина зрозуміла відмінність матеріальної від, скажімо так, нематеріальної спадщини, що входить в перелік і на що варто звертати увагу.
Маршрути, мережі та зв'язки – така тема цьогоріч.
Мається на увазі, що ми маємо максимально показати історію нашого міста і її розвиток нашого міста у співпраці з іншими країнами в минулому і сьогодні, з іншими містами, взаємодія, як розвивалася торгівля, тому що, знову ж таки, це комунікація і це про мережі, це про водні ресурси, це про природу, про історію, знову ж таки, архітектуру і маршрути. В 23-му році і в 22-му році ми багато уваги приділяли саме на маршрути пам'яті. Вони залишаються актуальними сьогодні, і наше місто заслуговує на те, щоб ми вкотре нагадували про ті події, які відбулися, тому що переважна більшість з нас має таку особливість, як забувати. А як нагадування, тому що це і виховна функція, це і елемент патріотичного виховання, і це частина історії нашого міста.
Цьогоріч додадуть автомобільні маршрути до традиційних піших. Один з них буде за місто. Особливу увагу звернуть на Лукашівську церкву, зруйновану під час бойових дій у 2022-му. Так як область позбавилася нечисті окупантів, так і наші вулиці очищаються від колоніальних назв. Щоб детальніше про все дізнатися, можна буде пройтися містом з фахівцями.
Так багато нових вулиць і так Так мало, можливо, люди звертають увагу, як змінюється назва, чому перейменовують і чому нова назва більш актуальніша і для України важливіша. Тому ми запропонуємо трьохденний такий марафон з тим, щоб проговорити про нові імена в історії і культури нашого міста.
Вже традиційно звернуть увагу й на нематеріальну спадщину, те, що ми почали забувати, але завдяки науковцям та інтерактиву знову буде доступним широкому загалу. Це старі рецепти зі всієї області. Нагадуємо, минулого року презентували гру «Смачна Чернігівщина» на основі зібраного в приміській громаді. Тепер географію розширили.
23-24 рік ми продовжували цю роботу експедиційну, і сьогодні ми маємо ще більше спектр, максимально із півдня, і з півночі, і з сходу, і заходу нашої Чернігівщини. Вони геть відмінні, але тим не менше на основі тих матеріалів, які нам вдалося зібрати, проаналізувати, ми вибрали 40 найцікавіших, таких дуже особливих рецептів для нашого регіону і по самій рецептурі, по складу, і по назвам. І за допомогою партнерів маємо можливість видрукувати цю гру. Вона буде презентована так само в межах Днів європейської спадщини, адже це важливо.
Напрацювання будуть представляти і в столиці. Гра важлива не лише для Чернігівщини, а й для науковців.
Дві науковиці України, вони рецензували цю гру і рекомендували її не лише для поширення серед місцевого там населення або населення регіону, а навіть як кейс для науковців, задля того, щоб наукова спадщина, про яку пишуть в книжках і не всі то читають, може бути гральною, тобто вона може бути абсолютно інтерактивною і тим самим максимально охоплювати населення тими знаннями, ну, які ми маємо просто-напросто володіти.
Програму Днів європейської спадщини ще формують. Цьогоріч пропонують чернігівцям та чернігівкам долучитися до цього етапу і запропонувати свій захід, подію чи ініціативу. В перший день отримали три таких заявки, розповідає співорганізаторка.
Кожен бачить свій вектор, як він може розкрити мережі, зв'язки і комунікації нашого міста. Тому радо запрошуємо до співпраці.
Якщо ви бажаєте долучитися, перейдіть за QR-кодом або знайдіть лінк на сторінці Днів європейської спадщини у Фейсбуці. Там же буде і програма заходів.